Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! І в цьому відео лілії з розпродажу, які вони прийшли, що мене здивувало, як ростуть та розвиваються ці лілії, та також як лілії квітнуть з минулих розпродажів. А тож, сьогодні наше відео повністю про лілії, але тут є цікава рослинка – вербозілля або лізімахія. Я її бачила вживу, мені вона дуже подобається, замовила два кореневища, був розпродаж, знижка і ціна одного кореневища тридцять гривень. Виглядають кореневища не дуже вражаюче. Ось зараз відкрию другу упаковку, покажу вам, а в кінці відео буде результат, що прижилося, а що ні. Мені дуже подобається назва вербозілля, і сама рослинка також мені подобається, це невибагливий багаторічник, він гарно росте в компанії з іншими рослинками, але бачите, самі кореневища, ну такі, <laughs> не досить гарні, не досить міцні. Ви бачите, що вже пагінці дуже тонкі, пішли в ріст, мабуть, їм не вистачало сонечка. Купуючи рослини в кінці сезону, ви вже можете розраховувати на те, що вони будуть не першої свіжості, і це є нормальне явище для кінця сезону. Ну, а ось це у мене цілий ящик лілій, тому що як же сезон і без лілій. У мене їх багато, я не пам'ятаю, скільки тут штук. Зараз я вам всі відкрию швиденько, покажу вам цибулини. Дівчата, які спритніші за мене, звичайно, вже показали свої розпаковки, показали цибулинки, але я вам покажу не лише самі цибулинки, а й покажу, як вони ростуть після посадки, який результат. Отож, давайте дивитись самі цибулинки. А що мене вразило цього разу в цибулинках, я розповім вам в кінці. Тож, якщо ви були уважні, то ви помітили, що цибулинки не тільки вже мають росточок, а майже всі цибулинки мають по два росточки. Подивіться, кожна цибулинка з двома такими гарними ріжками. Це мене здивувало, тому що минулого сезону я отримувала лілії на один росток. Ціни на ці чудові лілії в кінці вже сезону коливалися від сімнадцяти гривень до двадцяти п'яти. Здається, найдорожча лілія у мене коштувала лише двадцять чотири гривні. Це був сорт Скубіду, і купила його саме через назву, тому що мені дуже подобається цей песик з мультику. І ось нарешті остання лілія з мого ящичка, і сказати відверто, виглядає вона набагато поганіше своїх попередниць. Ось така вона, цибулинка в неї слабенька вже, ну росток досить великий, але це не є проблемою, а сама цибулина вона досить слабка. Ну що ж, посадимо та побачимо, що з цього буде.
Покажу вам накладну, покажу вам ціни. Ось бачите, що найдорожча лілія двадцять чотири гривні, найдешевша, здається, там чотирнадцять з копійками. Ціни дуже приємні, але, звичайно, якщо ви хочете якийсь гарний сорт, то його потрібно замовляти на початку сезону, тому що в кінці його вже може просто не бути. Доставка йшла новою поштою, ціна доставки дев'яносто дев'ять гривень. І ось так мої лілії вже розвиваються на клумбі. Ви бачите, хтось такий вже величенький підріс, а деякі ще дуже маленькі, це залежить від сорту та від виду. Ось дивіться, які ще малесенькі, але кожна з них уже з бутончиком. Такий маленький ріст зумовлений недотриманням агротехніки вирощування. І в перший рік ви можете не побачити повної краси, але наступного року все буде гаразд. А це вербозілля, це саме кущ тих двох тоненьких пагінців, я його поливаю постійно. Ну, кущі невеликі, але вони є. Думаю, що до наступного сезону я їх виходжу. А це лілії з минулих розпродажів. Ось такі вони гарні, красиві, високі. Е, є мінус, тому що у нас був вітер, дощ і трішки поламало лілії, трішки їх положило. Це азіатка, вона квітне однією з перших, вона вже відквітла. А ось ці красуні тільки набирають сили, вони дуже ароматні, і моя сусідка каже, що я навіть думала, що це в тебе дурман так гарно пахне. Це лілії з посилки, ось вони посаджені, бачите, що більшість з них на два пагінця, і так вони ростуть. Ну, ось така красуня, як я вже казала, вітер її ось положив, потрібно підв'язати. Дуже люблю лілії, чекаю вже на цвітіння тепер нових лілій, обов'язково покажу вам, як вони будуть квітнути. І я думала, що ліліями я вже закрию сезон, але ні. Ще чекаю посилку з дуже цікавими квітами, обов'язково розкажу і покажу, що це за посилка. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже закрили сезон замовлень, чи ви ще замовляєте, чи ще чекаєте на якісь посилочки, що будете замовляти і де замовляли. До речі, посилку свою цю я замовила по вашим рекомендаціям, що я ще очікую. Я всім бажаю гарного і, звичайно, мирного дня, квіткового настрою, і все буде Україна!